Схоже, це не костюм. Я дещо побачив там.
Що саме?
Я побачив мішок, в якому хтось лежав.
Ну так і що, зараз Гелловін, це декорації.
Ні, він не святкує Гелловін. Подивися, не гарбузів, не павутиння, нічого.
Можливо, ти маєш рацію.
Отож, давайте підемо у поліцію, вони зроблять перевірку і арештують його.
Ну давай. Дітки, зараз Гелловін, не сприймайте все серйозно.
Як зручно він придумав скоїти злочин на Гелловін.
Слухай, можливо, він дійсно не робив нічого поганого.
І ви мені не вірите?
Ну, як сказати?
Все ясно з вами. Я піду і сам все з'ясую. Так, я вже близько до правди. О, ось він іде, тримає сміттєвий мішок. Нарешті у мене є доказ. Ну ось ти й попався. Стій, я знаю, що ти вбивця. А? Ні, малий, нащо ти пішов за мною? Пробач, пробач, я цього не хотів. А, що?
Твоєї смерті дочекається.